Доброго дня! Зараз я знаходжуся біля підприємства по виробництву термоізоляції «K-flex». Це один з наших ключових партнерів, з яким наша фірма співпрацює вже декілька років. І сьогодні маю можливість поговорити з моєю колегою. Привіт, представся, будь ласка.
Привіт, мене звати Анастасія, я працюю в фірмі WorkU вже три роки. І сьогодні керівництво закладу організувало для нашої фірми вступне школення перед початком праці, на яке я сьогодні супроводжую наших працівників.
Угу. Таке школення відбувається для всіх нових працівників, правильно?
Так, звичайно.
А на чому воно полягає?
Ну, починається з того, що ми йдемо до відділу кадрів для отримання карт пропуску для працівників. Після того, як вони отримують карти, ми відправляємося до комірника по робочий одяг. Звичайно ж, можна одяг приміряти, є перевдягальні, підібрати для себе зручний розмір одягу та взуття.
Нове все видають?
Так, звичайно, тільки нове.
Угу. Що далі після цього?
Після того, як працівники перевдягнулися, ми відправляємося на інструктаж з техніки безпеки, який займає приблизно дві години. Після інструктажу, власне, ми йдемо знайомитися з бригадирами, на яке скеровані наші працівники, ну і, власне, з їхнім робочим місцем, на якому вони вже залишаються працювати.
Угу, зрозуміла. А яке основне твоє завдання, тобто твоя роль в цьому?
Мої головні завдання на сьогодні – це перекласти всю інформацію, яку нам нададуть на заклад, відповісти на питання наших кандидатів, які їх цікавлять, та показати, де входити, виходити, де сканувати їхні картки, де знаходяться столові, вбиральні, перевдягальні, палярні, і щоб їм було зручно та комфортно і впевнено розпочати власну працю.
Угу. Зрозуміла. Дякую, що відповіла на ці запитання. Не затримую, бо сьогодні дощить. Якщо у вас залишилися питання щодо першого робочого дня, щодо самої вакансії, взагалі до тих вакансій, які наша фірма має, запрошуємо підписатися на наш канал. Там є багато інформації, відео на цю тему. А також завжди можна задзвонити до наших рекрутерів, чиї телефони ви знайдете в описі до цього відео.